Ми сьогодні запросили вас для того, щоб поінформувати про стан розслідування кримінальних проваджень, які розслідуються підрозділами Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки, які набули резонансного характеру в суспільстві, а також поінформувати про усунення недоліків, які були висловлені з боку громадських діячів, представників громади, і політичних діячів, адвокатів і родини Небесної Сотні щодо розслідування кримінальних проваджень, пов'язаних з подіями, які відбувалися з 21 листопада 2013 по 20 лютого 2014 року. Після декількох консультацій ми створили спільну слідчо-оперативну групу, до складу якої входить сьогодні 83 слідчих та оперативних працівники Генеральної прокуратури, Служби безпеки та Міністерства внутрішніх справ. Визначили старших в цих слідчо-оперативних групах, координаторів, напрямки діяльності, якими охопили всі практично епізоди по місту Києву, їх 12 епізодів вчинення кримінальних правопорушень відносно громадян. Також визначили координаторів, які займаються окрему групу, яка займається розшуком підозрюваних осіб, їх сьогодні 22 і ще 13 перебувають в розробці для того, щоб оголосити в розшук. А також виконання додаткових слідчих та оперативно-розшукових заходів, в першу чергу пов'язаних з відшкодуванням збитків, поверненням викрадених коштів на територію України, а також проведення додаткових слідчих дій і оперативно-розшукових заходів. Хочу сказати, що сьогодні слідча група працює як єдине ціле, і всі три правоохоронні відомства працюють в унісон. Ніяких розбіжностей або непорозумінь, про які писали раніше засоби масової інформації, сьогодні не існує. І ми сподіваємося, що в рамках кримінально-процесуального законодавства, в рамках закону, який дозволяє сьогодні проводити відповідні слідчі дії і оперативно-розшукові заходи, найближчим часом ви отримуєте позитивні результати щодо розслідування цих фактів і винуваті особи будуть притягнені до кримінальної відповідальності. Крім того, користуючись можливістю, хочу поінформувати вас про ті резонансні кримінальні провадження, які сьогодні розслідуються Генеральною прокуратурою. Пізніше колеги зупиняться на їхніх результатах роботи. Лише хочу зазначити і повторитися в деякій мірі. В першу чергу це розслідується Генеральною прокуратурою України кримінальне провадження за фактом Зловживання владою, а також розкрадання коштів, пов'язаних із закупівлею вугілля з Південно-Африканської Республіки на суму 384 мільйони гривень. Завдяки спільній роботі Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України та Служби безпеки і Генеральної прокуратури нам вдалося виявити тих осіб, які завезли вугілля, яке не відповідає якості вимогам наших теплоелектростанцій. Крім того, порушено кримінальне провадження відносно посадових осіб і вже оголошена підозра одному із заступників керівника Центренерго, які практично щомісяця через фіктивні фірми розкрадали близько 5 мільйонів гривень державного бюджету. Ну і остання інформація – це те, що ми провели 36 обшуків, також спільно із працівниками МВС і Служби безпеки, по фактах зловживання владою і розкрадання державних коштів посадовими особами НАК «Енергоатом України», в результаті якого державі спричинені збитки в особливо великих розмірах. Хотів би ще зупинитися на двох фактах, які являються предметом обговорення сьогодні в суспільстві. Це тиждень тому була спроба зняти арешт із рахунків бувшого голови Національного банку України, потім віце-прем'єра Арбузова. Хочу сказати, що завдяки спільній взаємодії фінансового моніторингу і Генеральної прокуратури нам вдалося утримати виконання цього судового рішення, і наступне судове рішення, яке було вже прийнято в понеділок, заблокувало знову ці рахунки, і жодна копійка із рахунку Арбузова знята не була. Крім того, минулої п'ятниці, тобто позавчора, була спроба також адвокатів Віктора Януковича зняти кошти 20 мільйонів гривень, які перебувають на його рахунку в Ощадбанку. Була спроба зняти арешт із цих коштів і вивести їх за межі України. В даному випадку вже була взаємодія із Печерським судом, нас завчасно повідомили, і суд на прохання Генеральної прокуратури, за поданням Генеральної прокуратури, відхилив подання адвокатів. Таким чином, ми сьогодні контролюємо цю ситуацію, але якщо ви бачите, то ті люди, які перебувають сьогодні в розшуку, зокрема Янукович і його прибічники, вони всіми способами намагаються вивести ті активи, які в них залишилися на території України. Але Завдяки спільним зусиллям правоохоронців і тих організацій, які мають відношення до розслідування цих справ, ми цю ситуацію тримаємо під контролем. Дякую за увагу.
За рішенням Генерального прокурора дійсно створені і працюють спеціальні групи у всіх трьох відомствах. Сьогодні був проведений детальний і, я б сказав би, такий серйозний інструктаж, який полягає в двох принципових речах: скоординованість всіх правоохоронних органів і повна співпраця, якщо хочете, навіть однією командою і з адвокатами Небесної Сотні, і з родичами, і повна відкритість на додатковий збір і додаткової бази, і всіх тих злочинів, які, можливо, ще були, не попали в поле зору слідства, чи то МВС, чи то СБУ, чи то Генеральної прокуратури, для того, щоб покарання було невідворотнім. Саме на це скоординовані, сплановані сили, засоби і далі, за рішенням керівництва Генеральної прокуратури, регулярна звітність кожного відомства, регулярна звітність про результати роботи і подальші плани розслідування цих кримінальних проваджень. Дякую за увагу.
Сегодняшняя координационная нарада, которую проводил генеральный прокурор, касалась дел Майдана, массовых убийств, всех там порядка 15 эпизодов, касающихся преступлений на Майдане. И <clears throat> в сегодняшней координационной нараде были акцентированы самые сложные технические вопросы, связанные с самыми сложными делами. Именно поэтому сегодня возникла необходимость, и мы сняли все технические препятствия между ведомствами с тем, чтобы в нужный момент сейчас сделать необходимые технические шаги. Это касается и взаимодействия с бывшими сотрудниками МВС, и с материальными доказательствами, со всеми прочими вещами. В части, касающейся делегированных нам обязательств и полномочий по расследованию дел, Главным следственным управлением МВД Украины расследуется ряд эпизодов, часть из которых на сегодняшний день уже расследована. И по состоянию на сегодняшний день у нас раскрыто дело нападения на Татьяну Чорновил. Трое задержаны, трое находятся в розыске. Раскрыто дело по похищению общественного активиста Игоря Луценко и похищению и убийству активиста Евромайдана Юрия Вербицкого. Здесь двое задержанных и 9 находятся в розыске. Есть у нас ряд нераскрытых дел, но по которым мы ведем интенсивное расследование и имеем неплохой прогресс. Отдельно хочу остановиться на вопросе на деле Веремия, которое расследуется совместной группой Генеральной прокуратуры и МВД. В отношении Веремия полностью установлены все обстоятельства этого убийства.
Задержаны, есть ряд задержанных, так в том числе в отношении некоего Крысина, того самого человека, который, если вы помните это видео, бил Веремия битами перед тем, как в него выстрелили. Один из этих людей опознан, сознался, дал показания, соответствующее дело в отношении него выделено в отдельное производство и направлено в суд. В отношении других участников этого убийства дела тоже в стадии завершения расследования, за исключением тех, кто у нас объявлен в международный розыск. В целом, констатирую, что у нас еще есть группа дел, связанных, в которых у нас нет большого прогресса, где мы будем советоваться, как нам достичь изменения ситуации. И полагаю, что никаких препятствий во взаимодействии у всех правоохранительных органов сейчас нет, и это нам поможет вместе с адвокатами достаточно открыто получить эффект в этих расследованиях этих дел с тем, чтобы дать отчет обществу. Дякую.